Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми Дмитро Чекалкін, український перекладач, дипломат, шоумен, генеральний директор рекламної агенції «DIVA Production». Володіє англійською, арабською, івритом, іспанською, французькою мовами. Доброго дня, пане Дмитре.
Вітаю вас, вітаю вас.
Ми вас бачимо, чуємо. Декілька слів про вас нашим слухачам. Я прочитаю те, що я взяла в інтернеті. Народився Дмитро Чекалкін 23 вересня 1964 року у Києві. Закінчив Московський військовий інститут іноземних мов, де отримав фах перекладача з арабської та івриту. Працював військовим перекладачем в арабських країнах, викладав у рідному вузі, працював над кандидатською дисертацією. З 1992-го працював в Міністерстві закордонних справ України, був першим українським дипломатом на Близькому Сході, консулом та керівником передової групи Посольства України в Ізраїлі. Автор багатьох теле, радіо, інтернет-проєктів, серед яких «Веселі яйця», «Операція Професор», «Все геніальне в тостах», розіграли «Привіт, блондинки» і багатьох проєктів інших. Пане Дмитре, я почну з питання все-таки про ваші проекти. Які сьогодні проекти ви робите і де їх можна подивитися?
Ну, на жаль, радіо сьогодні втрачає свою аудиторію, тому немає, на жаль, раніше на наше ми виробляли щомісяця до 20 пакетів програм для 360 радіостанцій, які в 10 країнах світу ретранслювали наші проекти від Австралії до Сполучених Штатів, до Канади. Сьогодні аудиторія радіо досить обмежена, тому ми, як ви, зрештою, орієнтуємося на відеоконтент, робимо мультимедійні проекти, які можуть бути і в ефірі і радіо, і на YouTube, і в ефірі телеканалів. Тому для каналу «Прямий», для п'ятого каналу робимо такі проекти, як «Яке кончене», хроніка занепаду Російської імперії. Разом з нашими дописувачами намагаємося якось іронічно коментувати останні, саркастично коментувати події, які відбуваються в Росії, для того, щоб зайвий раз переконатися, що, знаєте, головна геополітична проблема нашої держави в тому, що у нас Карпати виросли не з того боку. Якщо б нас уберегли Карпатські гори від наших цих кровожерливих сусідів, то історія інакше б склалася нашої держави, нашої нації. А що стосується наших внутрішньополітичних проблем, то це такі проекти, як «Саундчек», який виходить і в ефірі прямо, і на моєму YouTube-каналі. Це аналіз подій тижня, що минає. Він наприкінці тижня, в неділю або в понеділок вже з'являється і в ефірі прямого каналу, і на Відповідно моєму. Є така рубрика, вона присвячена якраз внутрішнім нашим проблемам, які дехто намагається сьогодні приховати, але, на мій погляд, недоречно повністю уникати будь-якої критики сучасної влади. <clears throat> Форма на часі чи не на часі піднімати ті чи інші болючі проблеми нашого сьогодення. Така що рубрика як «Політпросвіта», де висвітлюємо якісь історичні події, які було б цікаво сьогодні прокоментувати, згадати, провести якісь паралелі між нашим сьогоденням та тією чи іншою історичною епохою.
Пане Дмитре, ви довгий час були у Росії. Оце до політичних питань. Ви можете пояснити, звідки у росіян з'явилася така ненависть до українців? Це лише зараз, ось останніми, скажімо, роками, десятиліттями це культивувалося, чи все-таки це було набагато раніше?
Ну, насправді, я з перших буквально днів свого перебування колись в Москві, я відчув, що градієнт цієї агресії, ненависті, він набагато вищий був, ніж у Києві. Нас настільки разюча була ця ментальна, емоційна різниця, що завжди, навіть перший в Москві і відчував якийсь абсолютно непритаманний моєму рідному Києву рівень агресії, ненависті по відношенню до, не тільки по відношенню до іноземців, до національних якихось меншин в радянські часи, а навіть серед росіян такий є відомий жарт, відома така формула «Любим мы в России друг друга ненавидим». Я часто наводжу приклад своєї юності, там перший свій навіть приїзд вже більш-менш дорослому віці в Москві, я заходжу до станції метро і такі металеві двері відчиняють, так чемно озираю, що пропустити, ну, якась літня жіночка, бабуся. Ну і так в мене позаду такий в мене був жовтенький чемоданчик, і вона так з ноги по цьому чемодану потім мене в плече цим кулаком, говорить, ну, пошел, що став там? І таким матом <laughs> я настільки був вражений такою абсолютно на рівному місці. Ну і потім теж така промовиста була ситуація, в родичі в мене отримали нову квартиру в Фінляндії, я стою на зупинці автобуса, і дві сусідки так спокійно, начебто лагідно починають спілкуватися, і потім одна для мене абсолютно несподівано каже: «Слышь, там, Прокофьевна, а ты первая подохнешь, у тебя ж там девятый этаж, до тебя нифига не будет доходить тепло зимой». А та так розвертається и говорит: «Да нет, Павловна, это ты ноги протячиваешься первая, у тебя северная сторона, у тебя солнца нифига не будет». Между прочим, так обмінялись такими репліками, і потім продовжують там новин. Мене таки вразило, тому що я все дитинство провів на берегах Десни, зачарованої Десни, яка так мальовничо описана в Олександра Довженка. Я пам'ятаю своє такий був дачне поселення таке, де там, ну, вітчизняна була мистецька еліта, нащадки там Думського, одного з засновників сучасного українського театру, з іншого боку родина Казарацьких, це оперні співаки і відомі диригенти. А з іншого боку приходили до нас, там приносили зранку там молоко після там ранкової така баба Горпина. І так вони спілкувалися жартома, і так один одного іноді там годі жарти один на одного. Виріс в такій атмосфері абсолютно сприятливого такого відношення, навіть там абсолютно незнайомі ніколи при знайомстві не дозволяли собі якоїсь такої агресії і жорстокості, лагідної. От нещодавно я на своїй сторінці в Facebook, у мене, на жаль, в головну мою сторінку, яка була головним каналом моєї комунікації, там, де було 700 тисяч підписників, її забанили, але є там приватна сторінка, де я викладаю таку рубрику «Людський фактор». Це теж один з моїх присвячено тому, що чому людям так часто бракує людяності, да, і як не боятися, може, бути себе гуманністю. Так от я розповідаю про американських років, які там в 10-ті роки в перший раз відвідали Радянський Союз, яка в них була, який був контраст після перебування днів в Москві, де така була дуже, їм казалося, ворожа для них атмосфера, і стільки було в напруги абсолютно розлито в повітрі, да, навіть в транспорті, ну, скрізь вони подорожували, ходили там більш-менш вільно московськими вулицями, а потім після того, як вони прибули до Києва, їх теж вразило такий контраст. І таким <clears throat> для мене тоді ще було зрозуміло, що, ну, дійсно ми ментально абсолютно різні дві країни, дві на дві, хоча тоді, на жаль, українці впродовж віків були одним з таким, знаєте, інгредієнтом цього цементуючого роствору, який тримав докупи цю імперію ще з часів там Феофана Прокоповича, там Розумовських та інших. Але, тим не менш, сьогоднішня ситуація, вона, на жаль, дуже промовиста, да, свідчить про те, що ми дійсно на різних якихось полюсах знаходимося цього морального світу, і не хочеться навіть підтримувати зв'язок.
Пане Дмитре, ви довгий час працювали в Ізраїлі. Власне, сьогодні багато говорять люди в мережах, ну, взагалі багато говорять про те, що Україна повинна створити свій Моссад. Ну, тобто щось на зразок ізраїльського Моссада, організація, яка займається аналізом розвідінформації, а також таємними спеціальними операціями за межами Ізраїлю. А в одному з інтерв'ю, якщо я не помиляюсь, ви сказали, що ви аналізували операції Моссада. Чи може, на вашу думку, Україна створити свою організацію, щось на зразок Моссада. Чи взагалі це реально? І які операції Моссада викликали у вас особисто, коли ви вивчали це питання, захоплення?
Ну, я не тільки згадую, я декілька своїх програм «Саундчек» присвятив якраз найвідомішим операціям Моссаду. Їх можна знайти в мене на моєму YouTube-каналі, де я лого, да, переповідаю навіть те, що до цього часу мало відомо, там, припустимо, як славетний цей на 20-му з'їзді Хрущова, який розвінчував культ особистості Сталіна, як він потрапив на Захід, що це завдяки якраз майбутньому, одному з майбутніх керівників якраз Моссаду. І найближчим часом готую, в мене в останніх моїх випусках теж, я згадую інші операції. Зараз готую якраз випуск, який буде присвячений операції, вона називається «Мівца Ягалом». Це так, в мене «Рояль в кущах», тут книга якраз лежить в мене тут переді мною про найвідомішу операції Моссаду. Вона на полицях нашого книжкового клубу. Це, між іншим, це такий теж важливий для мене напрямок діяльності, тому що ми видаємо друком не тільки тексти моїх радіо та телевізійних та інтернет-проєктів, але й допомагаємо іншим українським авторам видати їхні книжки і поширювати їх серед українських читачів, долужити, на жаль, <clears throat> те, що недостатньо ті чи інші теми висвітлювались в українських творах українських авторів. А так от зараз готую випуск, який буде присвячений так званий Мівца Ягалом, в перекладі з івриту це операція «Діамант». Те, як ізраїльтяни декілька років поспіль викрасти на той час найсучасніші радянські літаки за допомогою пілотів арабських країн, і після деяких невдалих спроб в 60-му році був такий Мунір Редфа, іракський льотчик, він походить з християнської асирійської родини, яка була досить, досить відомою в Іраку, і от ізраїльтяни скористалися тим, що в ті часи якраз і як єврейська, так і християнська громади Іраку піддавались утискам, і вони через родичів цього Муніра Ратфа вийшли на нього самого і вмовили його перегнати цей літак. В 66-му році була вивезена, там була складна дуже операція, вивезена була його родина, його дружина через Курдістан, через Іран, його дядька, якого вивезли до Європи, і він, перебуваючи в Швейцарії, отримав на свій рахунок якраз перед половину цієї суми, яка, ну, так напрочуд так співпадає з тією сумою, яку українська влада запропонувала за кожний російський викрадений літак $1 мільйон. Ну, на той час це було там 500 тисяч британських фунтів. Так от, його дядя отримав на свій рахунок в швейцарському банку передоплату, і після того він зміг перегнати цей літак. І саме ця операція мала вирішальне значення для перемоги ізраїльської авіації під час так званої війни шестиденного дня, коли практично панівне становище мала в повітрі ізраїльська авіація, і вони знищили рекордну кількість як сирійських, так і єгипетських літаків, і практично ця абсолютна перевага в повітрі вона і була запорукою, була головним чинником і перемоги Ізраїлю в тій славетній шестиденній війні, яка допомогла Ізраїлю, зрештою, вирішити серйозні проблеми, які в той час загрожували країні, і стала такою яскравою сторінкою в історії не лише самого там Моссаду, але й в історії держави Ізраїль. Я взагалі дуже часто проводжу паралелі, тому що Ізраїль – це країна, з якої нам треба брати приклад, і багато важливих дуже речей для існування цієї держави нам треба було б перейняти, вивчати досвід, зокрема і ті сьогоднішні недоліки сучасної української влади, їх можна було б легко подолати, якщо, ну, можливо, не так легко, але ефективно з ними боротися, якщо вивчати відповідний досвід Ізраїлю. Я про це якраз дуже часто згадую. Для мене приклад країни, яка вже 75 років живе в ворожому оточенні і тим не менш до таких карколомних змін, карколомних успіхів, результатів, які роблять її сьогодні найпередовішою державою ну, це не лише практично єдина абсолютно стабільна на всьому Близькому Сході, але і це найпередовіша держава в галузі IT, в галузі стартапів. Це країна, яка досягає результатів надзвичайних в багатьох інших галузях, зокрема там, під час моїх численних переговорів, коли я був перекладачем на зустрічах українських президентів, прем'єр-міністрів, спікерів парламенту з керівництвом Ізраїлю. У мене такий унікальний досвід, я був присутнім і перекладав на перемовинах з всіма ізраїльськими прем'єр-міністрами, 5 президентами, і вони дуже часто наводили промовисті приклади, зокрема в сільському господарстві, якщо озброїлися тими технологіями, які нам ізраїльтяни ще на початку наших там незалежності, я пам'ятаю, як ми з колишніми міністрами вдалося подорожувати ізраїльськими фермами, ізраїльськими кібуцами, мошавами, як вони були вражені технологіями, але, на жаль, головна проблема не була вирішена за всі ці роки, а саме приватизація сільськогосподарських земель. Лише тоді, коли є абсолютна впевненість в інвесторів, вони можуть і робити серйозне капіталовкладення в будівництво і ферм, і сільських господарств. Багато чого можна було б прийняти в Ізраїлі. Ізраїльські селекціонери, вони здобувають таких результатів. Я пам'ятаю, як наводили такий промовистий приклад, як ізраїльські ферми, які вирощують квіти, вони посунули на європейських біржах, ринках, ну, такого традиційно найвпливовішого гравця, як Нідерланди. Тому що, припустимо, там, ну, такий один приклад, вони виростили гладіолуси, в яких стебель вже там 15% від загальної ваги. І тому саме ізраїльські гладіолуси сьогодні подорожують по світу, їх перевозять, а інші гладіолуси не можуть з ними конкурувати, тому що якщо стебель займає там 80% ваги, то нерентабельно його перевозити. Тобто, ну, такий ось один маленький приклад, а таких прикладів, повірте, дуже багато.
Пане Дмитре, під час вашого перебування в Ізраїлі, скажіть, будь ласка, ви читали багато у пресі, скажімо, інтерв'ю людей, які мають відношення до розвідки, які б операції, скажімо, обговорювали на широкий загал, розвідувальні операції, військові операції?
Абсолютно, абсолютно праві. Я якраз крайній свій випуск саундчеку присвятив недоречним абсолютно висловлюванням і недоречній такій піар-активності нашого головного розвідника пана Буданова, тому що промовистий приклад, він за останні більше інтерв'ю, ніж діючі керівники Мосаду за 75 років існування цієї організації. Тобто це, ну, зокрема, і в функційних обов'язках цієї організації, що це в першу чергу збір інформації та її використання, збір секретної інформації та утримання державних секретів, а не їх поширення.
Ще питання про українську дипломатію. От буквально нещодавно, здається, чи місяць тому, чи два тому, я точно не пам'ятаю, не скажу, було оголошення, що МЗС, Міністерство закордонних справ, що набирають дипломатів в різні країни за конкурсом. Тобто, ну там я дивилася перелік вимог, було знання, ну, звичайно, іноземної мови. Але ж для дипломата це не лише мова, це дуже багато якостей і характеру, і, напевно, витримки, і, ну, це як елітна професія. А взагалі, яким має бути дипломат в ідеалі, на вашу думку, якими якостями він повинен володіти? І ще це ми знаємо лише одну сторону дипломатії. А я була на вашій зустрічі з вінничанами, і ви розповідали інші абсолютно деталі дипломатичної роботи, про яку мало хто знає. Це і присутність на похованні, коли до вас приходять люди і просять гроші, маю на увазі в посольство, гроші і на операції. І це дуже така витримка має бути. Ось які якості дипломата, людини мають бути і наскільки ця професія важка?
Ну, то треба одразу ж розділити, що є так звана дипломатія в білих рукавичках, це ходити на дипломатичні прийоми, присутнім на якихось <clears throat> урочистих заходах, на перемовинах. І є дипломатія в чорних рукавичках, це вирішення загальних проблем у громадян. І це принципово два різних абсолютно напрямка, і для них абсолютно, ну, не абсолютно різні, але все ж таки різні здібності і навички потрібні, різна експертиза, тому що там для участі в банкетах і перемовинах дійсно важливо і там знання елементарного етикету, володіння. Але сьогодні, коли в нас практично 12 мільйонів наших співвітчизників опинилися за кордоном в якості біженців або так званих displaced persons, тобто осіб, які вимушені були полишити свої місця постійного проживання, то для дипломатичних установ за кордоном в європейських країнах щодня виникають серйозні навантаження. Їм треба вирішувати нагальні питання. І я, наскільки знаю, сьогодні в багатьох консульських установах, а саме консульські установи займаються питаннями своїх співвітчизників, їхніми проблемами. Там черги стоять на декілька місяців наперед, щоб просто потрапити на прийом і зробити відповідний запит того чи іншого документу, чи здійснити ту чи іншу консульську дію, яка потрібна сьогодні переміщених особ. Ось у нас 12 мільйонів переміщених осіб, і це вимагає серйозної підпитки, серйозного посилення дипломатичного корпусу українського, але з тих чи інших причин не завжди є сьогодні бажання дійсно кваліфікованих дипломатів, професіоналів найвищого гатунку поповнювати цю лаву запасних цієї зеленої команди. А з іншого боку, керівництво сьогодні української дипломатії, як відомо, там всі серйозні кадрові рішення, вони приймаються на Банковій. Це серйозна проблема. Колеги, які зараз повертаються з-за кордону, вони якраз скажуть, що там люди з величезним, які мають там 20 років стажу дипломатичного, але оскільки їх сприймають як нелояльних до цієї зеленої влади їм не пропонують ніяких посад, і вони після цього змушені полишати взагалі дипломатичну службу. Тобто серйозна проблема сьогодні.
На вашу думку, дипломатія нестандартна, талановита, вона могла зупинити цю війну? Чи все-таки війна була неминуча і абсолютно, скажімо, її корені глибоко вже пішли, і вона була просто неминуча? Чи все-таки якась дипломатія, саме талановита, нестандартна, могла щось зробити і зупинити? Чи це не було вже нереально?
Є спеціальний випуск, присвячений якраз причинам цього повномасштабного російського вторгнення. Називається «20 напрямків гібридної війни Росії в Україні». Тому що я наприкінці 80-х років, працюючи військовим перекладачем, я роки поспіль перекладав курс «Стратегія оперативне мистецтво» в Академії Генерального штабу Алжиру. І в мене був унікальний досвід, тому що ці люди, які на той час були викладачами Академії Генштабу Радянського Союзу, вони зрештою потім тоді були полковниками, а зрештою там вже в 90-х нульових стали генералами, і вони формували цю концепцію гібридної війни, яка прийнята на озброєння сьогоднішньої Російською Федерацією і навіть детально розписана в Вікіпедії. Відповідно до цієї гібридної війни, концепції цієї гібридної війни, 3/4 всіх засобів витрачаються, сил та засобів витрачаються не на конвенціональну там зброю, а на зброю саме інформаційного підриву обороноздатності супротивника, тому що бомбардувати інфовірусами набагато ефективніше, ніж бомбардувати навіть найпотужнішими ракетами і бомбами, тому що вся діяльність російських п'ятих колон, їх було не одна, ні дві, на пальцях однієї руки не вистачить, щоб перерахувати всі ті п'яті колони, які активно фінансувалися з Росії тут всередині України. Тому, повертаючись до вашого питання, чи може бути ефективна діяльність українського Мосаду, я вже неодноразово на це питання відповідав. Лише тоді буде ефективним, якщо буде діяти ефективно український Шабак, а Шабак – це служба внутрішньої безпеки, контррозвідки, яка має знищити всіх агентів російського впливу.
Час нашого ефіру вже завершено. Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. І я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні гостем нашої програми був Дмитро Чекалкін. Це український перекладач, дипломат, шоумен, генеральний директор рекламної агенції «DIVA Production». Він володіє англійською, арабською, івритом, іспанською, французькими мовами. І нагадаю, що з вами була Ірина Булгакова. Гарного вам дня, на все добре.
Дякую.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.